Добрий день! Сьогодні будемо робити систему бігу. Для цього нам треба буде використати механіку руху з першого відео. Можете його подивитися. Вже готовий скрипт також. Ну, початково. Також рекомендую поставити кубик пулу для того, щоб тестувати. Код будемо просто міняти з початкового скрипту. В коді нам треба буде створити три додаткових змінні. Private Окей. Що робить кожна зміна? Стаміна — це наша стаміна зараз. І в старт ми задамо на max stamina. Max stamina — це максимальна кількість стаміни, яка в нас може бути. А power — це наскільки більше збільшується швидкість, коли, ну, якби біжиш. У старт пишемо якби stamina equals max stamina. От тут ми перед пришвидшенням, а це от пришвидшення. Ні, точніше, от от перед пришвидшенням. Ми ставимо такий код. В общем, як воно працює, якщо ти натиснув Shift, і якщо в тебе більше ніж 0 стаміни, вона тратиться і твоя швидкість збільшується. Інакше, якщо ти не натискаєш Shift, і якщо стаміна менше, ніж максимальна стаміна, твоя стаміна відновлюється. Усе працює, але треба, ну, в теорії. Зараз можемо протестувати. Зараз поки що протестуємо, а потім додамо, певно. Ось, працює. І Shift теж працює. Все. Усе працює, але треба якось бачити нашу енергію. Тому треба додати UI. Для цього треба додати Canvas, він знаходиться UI і Canvas. А в ньому створити UI Slider. Ось.
Це у нас буде стаміна. Для цього нам треба її краще всього розмістити або зліва знизу, або зліва зверху. Но я буду розміщати її зліва знизу. Ставимо X і Y на 0, точніше 80 і на 10 по цій ширині і вишині. Тепер в слайдері ми видаляємо handle. Слайдер робимо, сам слайдер трошечки вищим. Десь 15. В слайдері тепер нормальний кольор. Так. Бекграунд у нас буде жовтенький. Такий жовтенький, але темний. А fill area у нас буде, я кажу, яскраво жовтим. Усе. Так, в грі воно буде виглядати трохи замало, може. Тому треба. Так, не так. Тому треба трохи збільшити розмір десь. 500 можна. Так. І перемістити от сюди от. І тепер більш-менш хотів. Тепер в нашому коді нам треба додати сам слайдер. Public slider. Слайдер. Так. Слайдер. Ось. Ось. І в коді, що ще нам треба додати? Спочатку нам треба slider.maxValue дорівнює max stamina. А в update slider.value дорівнює stamina. Усе. Поки що, ну, це не точно прям усе-усе, але нам треба підключити наш слайдер в наш скрипт. І тепер воно має працювати. Ось у нас повний слайдер, і коли ми зажимаємо Shift, ми біжимо. І таке. Для того, щоб було наглядніше, ми можемо збільшити. Тепер запускаємо знову. І пуй, да, працює. На цьому все. Гарного дня!